І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Among Us. Зараз я куплю щось з Космокуба. У мене цих пластинок тисяча двісті тридцять три. Так, зараз подивимося, що купимо. Я отут подумав, може давайте я вже тут от все відкуплю, в принципі. І думаю, далі там вже перевіримо. Так. Давайте я куплю отакий хімстронат, розовий костюм за сто п'ятдесят е, пластинок. Купляю. Так, все купив. І куплю защиту от, токсі... от токсинов. Фіолетовий візор. Так, забираю за сімдесят п'ять пластинок. Все. Далі я не знаю, що буду купляти. Навірно, оце от все буду купляти. Ну, це вже все перевіримо. Так, давайте зайду. Надягну, в принципі, собі. Так, я що там був купив? Так, костюм. Хімстронавт розовий. І от кот маску розову. Я ще, кстати, не перевіряв от таку от пов'язку на глазу. Но я думаю, ви вже можете побачити, як вона виглядить. Ну, давайте я її надягну, в принципі. Подивимося сьогодні до неї, а потім вже десь подивимося на цю от защиту токсинів. Так, давайте я зайду ще в магазин. В таблички. Так, в принципі, яку би я купив би табличку. От точно би не такі от флаги. Бо, як ви бачите, тут флаги. Ну, ви поняли, що тут, як воно підписано, в принципі. Я не розумію, для чого Among Us создала такі хоч таблички. До чого? Я взагалі цього не розумію. Це ні до чого. Я просто не розумію. Це трошки, я б сказав, тупо. Е, так просирати ігру саму. Мені, чесно, це не сподобалось. Так, давайте я візьму таку табличку доложено. У нас стоїть триста бобів. Хоч візьму ще якусь табличку і все. І, в принципі, ми будемо починати грати. Так, надіваю. І, в принципі, погнали. Так, іграть онлайн. Зараз зайдемо в якусь комнату, в принципі. Так, тут бачу сім ігроків. Я надіюся, що мене пропустять. Так, мене пропустили. Тільки тут дуже швидко йде. Ну, я надіюся, що це нічого страшного. Хоча воно трошки погано, я б сказав. Так, можна якийсь надягнути колір інший. Давайте візьмемо синій. Синій якось, чесно, мені лучше нравиться, ніж розовий.
Це даже е- світло-розовий, я б так сказав даже. Так, ще один ігрок. Так, все, в принципі. Можна і починати. Так, все. Починаємо. Подивимося, ким ми будемо. Так, вже бачу, двоє вийшло. Так, я член екіпажа. Інженер. Угу, зрозумів. В принципі, що спочатку пройдемо, це, я думаю, в верхньому моторі щось виповню. Так. Тетя Соня якась, блін, странна. А, тетя Соня вийшла, я так поняв, поняв. От чому от виходять багато ігроків, я цього не розумію. Так, все, в принципі. Я би лучше так не виповняв, конечно, місії. Бо хто ж його знає, може це от два і предателі. Так. Виповняємо місії, в принципі. Щоб нам було легше. Я медотсеку не буду поки що виповняти місію, але там мені б не скан, да? Ні, не скан, то воно нічого не поможе. Значить, сенсу ноль. Я думав, може якийсь скан. А ну ну ну, почекайте. От чому вони всі виходять, я от цього не розумію. Щось їм щось не нравиться чи що? Це трошки тупо взагалі. Виходити. Робиться трошки нецікаво. Я навіть скажу, що більшості виходять, ніж вмирають. Так, що в мене ще лишається в щиту?
І медотсек. Там вже можна виповнити місію. І, в принципі, будемо дивитися на ігроків, хто іменно вбивця. Я от не знаю, чи вже три вбивці, бо могли і вийти даже. Цього я не знаю. Так, все, в принципі, виповнив місію. Тепер тільки я за ними слідкую. Так. Зрозумів. О-по-по-по-по-по-по-по, я щось даже не знаю. Вдруг і він був вбивця. Так, на камері нікого не видно, видно повара, в принципі. Веліс. Може, він інженер, я не знаю. Ну, будемо за ним слідкувати. Так. Ще чуть-чуть лишається, в принципі, ми виповнимо всі місії, але чомусь не виповняють вообще. Так, срочне собрание. Я от не знаю. Мені щось... Дуже так багато тих інженерів. Я інженер, я інженер. Я от не знаю, я би голосував за того повара. Ну, так, як якась в мене чуйка. Може бути ще й Кай, знаєте, в принципі, бо він мені теж трошки був странним. Треба знати просто, скільки тих вбивців ще. Бо хто ж його знає. Так, ще Кай не проголосував, в принципі.
Ну, тут шестеро скіпнуло. І хтось за мене ще голосував. І скільки вбивців? А, один вбивця, да? Ну, я зрозумів. Так, хто це виповнив був? Білий, да? Скоріше всього, да, білий виповнив. Так. Скоріше, да, виповнив білий. Так, розовий впав туди, в люк. Мені щось здається, що вони думають, що це я. Ну звідки? Я не знаю. Так, все, в принципі, погнали далі. Так, давайте подивимося. Опана. Може бути ще й медвежонок це вбивця. Бо тут один вбивця лишився. Я не знаю. Чесно, не знаю. Ну, було просто странно, що багато хто написав, що я інженер, я інженер. Мені здається, що стільки багато інженерів не може бути. Повинен бути ще учений, як, як я, скоріше всього, так поняв, і член екіпажа. Ну і ще от інженер. Ну, там ще, звісно, має бути вбивця, в принципі, але це таке. Так, демо типа як виповняє, так поняв, місію. А може і виповняє. Тут у нас четверо, ні, п'ятеро. Так, пішли дальше. Так, срочне собрание. Ну, трупів ніяких немає. Ніхто нікого не вбиває.
Звідки можу знати, що це я? Хто там за мене голосував? Півозавр. Демо. Давайте за півозавра і проголосуємо. Не знаю даже. Ну як може бути коричневий синій, якщо тільки один? О, за Демо проголосували. Ну все, дуже добре. Бо він щось мене хотів сливати. Ну він не був предателем. Коротше, його і слили. Мені так і, я так і знав, що це не предатель він. Бо він отут от був і, в принципі, виконав місію. Потім проголосували, в принципі, його вибрали. Коротше, просто нечесно. Я думаю, більшості за мною будуть голосувати. Так. Ми тут всякі нікого немає. Так, вже світло виключили. Оцей півозавр теж странний, я би так сказав, тому що от він зараз там стоїть. О. Ну, зараз будуть казати, що це я. Бо там коричневого вже викинули і все, це я. Я от не знаю, чи жовтий вийшов, чи він його вбили. Ну, ніхто за нього, ніхто його не знайшов, то скоріше, може, він і вмер. Ой, не вмер, а вийшов. Та здесь один, блін. Да, от мені кажеться, от медвежонок точно бути може е, вбивця. Якщо не медвежонок, то в мене більше сумнівів, що це півозавр. Давайте так і зробимо.
Не знаю, в принципі. Ну, якщо зараз це не чорний, зараз будуть сливати мене, в принципі. Да. І от цей білий, я вам даю прям сто процентів, що він буде мене сливати. От дивіться. От бачиш? От бачите, от? За мене хоч-, хочуть голосувати за мене. Давайте таки його будемо сливати, в принципі. Ну, до чого це? Ну, конечно. Ну, я зрозумів, в принципі. Ну і ладно.
Ну і ну, давайте, давайте. Да ти що, це білий. Ой-ой-ой, всіх слил. Да ти що, я даже не знав. А почали гнати, що це я. Ну, буває. Або це правда і фіолетовий. Я теж це думаю, що це він, і він теж деколи може сливати. А може й Кай. Я даже не знаю. Тут трошки якось запутано, я б так сказав. Зараз по времени вже чуть доходить як до двадцяти минут. Я надіюсь, ще встигнемо другу катку зіграти, бо я тут бачу дуже довго резину тягнуть. Ну і слили розового. Може, це і є він. Зараз перевіримо. Якщо ні, то програли. Да, це був він. На силу. На силу додумалися. Коротше, в принципі, зараз зіграємо ще одну катку. Я надіюся, ми її зіграємо, в принципі, буде вже хоч би тридцять дві минути, тридцять. Подивимося, ким ми зіграємо.
Член екіпажа. Сьогодні щось не вийшло бути імпостером. Я, в принципі, член екіпажа. Інженер. Так, задання. Трошки погано, що ми до цієї немає ніякої місії там скан. Ну це трошки погано. Так, срочне собрание. Ага. Мінус один. Моего друга убили. Хз, чи це його друг. Медвежонок. <laughs> Нормально. Ну це трошки погано, понімаєте, в принципі. Якщо це правда його друг, і він вже йому сказав, що це він, то це не цікаво взагалі. Я з його телефону увидел. Та, понімаєте, в принципі, це трошки тупо вийшло. Ну, понятно вже, що це він. От з цим трохи погано, в принципі, грати, бо, бо в когось от є брат, в принципі, і він з ним разом грає. І той брат показав другому, що от, це во предатель. І все. В принципі, це трошки погано. Так не цікаво взагалі грати. Та якщо це красний, то все, це стопудово, він слив його. Ну, коротше, так і от. Це в кожному може бути таке. Ще двоє не проголосувало. Ну, от дивіться. Зараз перевіримо. Якщо це він, то все, він просто слив його. Та. Прикольно.
О, прикольно, дуже ж і прикольно вийшло. Коротше, ми його просто так слили. Скоріше всього, це жовтий, бо я бачу, що це він його там біля нього був. Коротше, я голосую за нього. Бо мені здається, якби він побачив трупа вже, то він би зразу проголосував. Він, походу, або як затупив, або що, я не знаю. Ну, скоріше всього, це жовтий. Тому мені здається, що це жовтий. Так, ще чотири не проголосувало. Тягнуть резину. Так, ще троє не проголосувало. От зараз перевіримо, якщо це він, то все. Головне, щоб це він був. Все. Щось в мене зараз така буде чуйка, що це все. Зараз будуть за мене голосувати. Ну, треба це ожидати, коротше. Хай мене вибачає, в принципі.
Опана. Ну, це був Арталіс два, Хаїсі і Кай. Ну, в принципі, це все. Ми програли. Так, в мене вже дев'ятнадцятий уровень. Вже прикольно, в принципі. Ну і вже, в принципі, зараз вже будемо виходити. Бо я бачу по времени, в принципі, вже двадцять вісім минут двадцять три секунди. Ну, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.